Друзі, всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і це мій канал про звичайне життя української жінки, української мами. Тут ви знайдете багато мотивації на домашні справи, на прибирання, просування словом. Якщо вам цікава така тематика, запрошую вас підписатися, а також поставити лайк цьому відео. А я далі продовжую відновлювати своє волосся, і чим далі, тим більше чую випадків, що я в цій ситуації не самотня. На жаль, страждають не тільки дорослі, а і дітки, і цей, знаєте, стрес, він вилазить в кожного по-своєму. А в мене от 80% волосся було втрачено, і я чесно <laughs> дивлюсь на ті фотографії, в мене мурашки по шкірі, і дякувати Богу, що волосся якось починає потроху відновлюватися. Ну, результат до і після, не знаю, як вас, а мене вражає. Я дуже щаслива, що позаростали мої залисини. Звісно, поки я надолужу ту довжину, яка була до випадіння, пройдуть роки, та все ж це краще, аніж було. З ампулами все максимально просто, необхідно нанести на шкіру голови та масажними рухами втерти препарат. В упаковці є два види ампул, одна проти випадіння, інша стимуляція росту, і їх необхідно міняти один день одна, другий день інша. І пройти такий курс. Знаєте, я майже в кожному своєму відео розповідаю про мою проблему з волоссям і отримую також коментарі від підписників. І, знаєте, кожен спасався своїми препаратами, у кожного була своя якби методика. А взагалі нещодавно я отримала коментар, жінка 62 роки, сказала, що в неї також була така ж проблема і нічого вона не робила, просто, ну, звісно, там забрала стрес і в неї все відновилося. Не знаю, можливо, і в мене б відновилося волосся саме по собі. Та коли воно так масово почало випадати, мій чоловік дуже збив на сполох ще більше, аніж я. Знаєте, я така заморена декретом, себе десь відставила на саме останнє місце, ну випадає волосся, то випадає. А от чоловік накричав, що потрібно звернутися до трихолога. І насправді лікар запропонувала мені дуже багато різних процедур, і я навіть пробувала робити плазмотерапію, та це було дуже боляче, це обколювали всю шкіру голови, мене потім <laughs> і шкіра боліла, і голова боліла ще 3 дні, ну дуже неприємна процедура. Я звернулася до цих ампул, оскільки в мене Була знайома, яка відновлювала дуже погану якість волосся саме цими ампулами, тому я обрала саме їх. Так, можливо, вони і відновилися самі, оскільки я по максимуму забрала стрес, настільки то можливо, не знаю. І також пропила не антидепресанти, щось типу біфрену, та? Хоча б трошечки так заспокоїти <laughs> свої нерви. Ось така не дуже приємна історія, та от з майже хеппі-ендом. Знаєте, навіть ловила себе на думці, щоб наростити волосся, та спеціалісти мене проконсультували і сказали, що воно надто коротке, щоб там щось нарощувати, оскільки будуть виднітися капсули. Сьогодні хочу організувати якось ці шухлядки. Я тут вже намагалася щось зробити, та таке зберігання мені не дуже подобається. Не знаю, що у мене вийде з того. На жаль, ось такі високі баночки не поміщаються в повний зріст і приходиться це якось ось так зберігати. Тому майте на увазі, що шухлядки не такі вже і високі. Обираючи таку тумбу, я не подумала, що якісь високі баночки, скляночки, шампуні, бальзами не помістяться в стоячому вигляді, на жаль, тому прийдеться щось інше придумувати. Словом, протираю порохи, тут вони чомусь <laughs> завжди є. І ось ці такі органайзери з обмежувачами, я їх купила ще давно на нашій орендованій квартирі, планувала щось з ними кудись їх подіти. Словом, вони не прижилися, і зараз я, знаєте, як то кажуть, як знайшла їх, бо все досить гарно, компактно помістилося. Ну і ось що у мене вийшло, все досить компактно розмістилося. Навіть моя косметика в один такий органайзер вмістилась. Раніше я зберігала в ось такому кошику, але так помалесенько, поступово моя косметика зменшувалась, зменшувалась і от до мінімуму дійшла. В цій частині зберігаються речі чоловіка, ну, крім розчоски, а тут уже якісь мої засоби догляду, якісь косметичні засоби. Словом, в мене не так багато, я рідко коли фарбуюсь, просто звичайна туш, якась помада, олівець, тут якісь пензлики для мейкапу.
Словом, як ви бачите, <laughs> все по мінімуму. Не знаю, можливо, з часом буду щось змінювати, та, в принципі, така організація мене влаштовує, адже все на виду і в першій шухлядці тим, чим ми якби на щоденній основі використовуємо. А от з другою шухлядкою, не знаю, тут просто якийсь кошмар, зараз буду це все розгрібати. Розпочинаючи цю роботу, я позбирала по нашій квартирі всі можливі кошечки, органайзери, контейнери, аби відкрити Америку і прям придумати якусь таку суперкласну організацію. Та ні, тут особливо не було куди крутитись, вертітись. Як я не намагалася якось поставити, перемінити, щось видумати, придумати, в мене не виходило. І організація, в принципі, залишилася така, яка була. Але я просто забрала речі, які можна і не зберігати у ванній кімнаті, бо вони нам не потрібні на постійній основі. В цих двох шухлядках взагалі, якщо чесно, повністю поміщається все те, чим ми користуємося щодня. Навіть є такі речі, які можна просто забрати. І на етапі будівництва я хотіла тут у ванній кімнаті розмістити ще один пенал для зберігання, і добре, що я від тієї ідеї відмовилась, оскільки все те, що потрібно нам рідше, можна зберігати в кладовій, там для цього достатньо місця, тому добре, що я не вкрала лишній простір в нашої і так невеликої ванної кімнати. Ну і ось що у мене вийшло. Знаючи себе, можливо, я ще <laughs> поміняю разів 20 свою організацію. Та от перша шухлядка у нас точно прижилася от в такому вигляді, як вона є, а друга покаже себе через певний час. А також сьогодні мені потрібно замінити постільну білизну на наших ліжках і, чесно кажучи, я вже не можу дочекатися, коли в нас з'явиться фінансова можливість, аби доробити Артемову кімнату. Дуже хочеться, щоб він потрішечки звикав до свого простору і знав, що то його законне місце, він там і буде гратися, і спати. Дуже вже хочеться оцієї такої сепарації від дитини, щоб хоча б він там на обід собі спав, звикав в перший час, а потім вже і спав на нічний сон. Ну і, звісно, хотілося вже хоча б одну кімнату в нашій квартирі довести до розуму, аби вже хоча б одна кімната була повністю готова, бо в кожній та й є якась недороблена робота, немає меблів, немає розеток, немає ще чогось. Але нічого, якось все потихеньку обов'язково буде. Як я вже говорила, в моєї свекрухи рак четвертої степені, рак головного мозку, і наше життя якби дітей стало на паузу, і ми перед собою ставимо не якісь матеріальні цілі, там, щоб якось рухатися в ремонті вперед, а наша ціль хоча б якось полегшити життя, вірніше, навіть комфорт життя нашої мами, тому в пріоритеті зараз трошечки інші речі. Та все буде однозначно добре, аби якби всі рухалися вперед, аби всі були живі, здорові і всі інші питання також згодом закриються. А зараз буде щось неймовірно смачне. І як би я не любила куховарити, та коли мої хлопці кажуть мені: мама, це було дуже смачно, це мені дає такий сильний поштовх і таку гігантську мотивацію, а це означає, що заварним тістечкам бути. Воду, масло та сіль відправляємо в кастрюльку і ставимо на вогонь. Всі пропорції я залишу в описі під цим відео. І чекаємо, коли все масло розчиниться та почне кипіти вода. І, власне, всипаємо швиденько борошно та заварюємо тісто. Важливий момент: зменшуємо полум'я або взагалі забираємо кастрюльку з вогню і швидесенько все розмішуємо, аби не було грудочок. Далі я чекаю приблизно 10 хвилин, аби тісто трішечки охололо, аби яйці в процесі не звернулися, і поступово буду вводити 8 яєць, щоразу по 2 яйця. І це все роблю блендером, вірніше міксером <laughs> краще використовувати, звісно ж, планетарний міксер, та в мене немає. Можна, в принципі, і ложкою, тільки це буде трішечки довше по часі.
Далі вимішую все дерев'яною лопаткою, тісто робиться таким однорідним. Люблю я цей рецепт, бо він супер простий, не потрібно довго возитися. Далі виставляю духову шафу на максимум і режим без конвекції вверх-вниз. І поки буде розігріватися духовка, я займусь тістом. <laughs> Скажу так, що я не майстер висаджувати тісто, але я дуже старалася і насправді експериментувала з формою, скільки робила і більші, і менші, і ще менші. Мені було цікаво, адже на орендованій квартирі в нас була стара духовка і вона нерівномірно прогрівалася, тому такі десерти було досить складно зробити, тому сьогодні я, так можна сказати, <laughs> кайфанула на кухні. Далі, коли я поставила тістечка у духовку, я зменшила температуру до 180 градусів і десь приблизно 40 хвилин перша партія випікалася. Все залежить, звісно, від духовки. Далі я висадила другу партію тістечок, намагалася їх зробити більш-менш однакового розміру. Не дуже у мене це вийшло, але якщо робити такі десерти досить часто, то і рука наловчиться. Словом, буду зараз займатися заварним кремом і піду за дитиною до садочка і сподіваюся, що мої тістечка не згорять. Ну що ж, крем зробила, дитину забрала, тістечка не згоріли. Йдемо вперед і будемо начиняти наш десерт.
Стояти. Ой-ой-ой, що це робиться? Так, спинись, спинись, спинись. З шоколадом.
Як бачите, тістечок вийшло чимало, і ми пригостили Артемкових друзів, з якими гуляємо після садочку. Оскільки це тісто є досить нейтральним і начинка може бути як солодкою, так і соленою, це тістечко ідеально підійде в ролі тарталетки, аби наповнити її якимось, не знаю, сирковою масою з якоюсь зеленню чи з якимось соусом, словом, можна пофантазувати. Але в такому репертуарі з шоколадним кремом, з заварним класичним кремом це є дуже і дуже смачно. Тому не бійтесь експериментувати і обов'язково спробуйте цей простий рецепт.
А це вже я знімала на другий день, як завжди, мої ранки розпочинаються з розвантажування посудомийної машини. Не втомлююсь повторювати, що з появою такої помічниці моє життя поділилось на до і після. Це дійсно спростило наш побут, бо ввечері ми замість того, аби натирати посуд, маємо можливість провести разом з сім'єю, погратися з нашим сином чи просто кожен своїми справами. Словом, це дуже спростило моє таке побутове життя. На днях у мене закінчилася сіль для посудомийної машини, і про це мене повідомила сама ж машина, індикатор. І я спробувала придбати якоїсь іншої марки, до цього у мене був Фініш, зараз я спробую Сомат. Хочу також поекспериментувати з капсулами, спробувати різні фірми, різні наповнення тих капсул. Мені <laughs> дуже цікаво, адже це для мене такий новий досвід. Мені дуже сподобалися капсули Фейрі, і я так час від часу купую поштучно, і коли маю таку суперзавантажену посудомийну машину з брудним посудом, я використовую їх. Коли менш брудніший посуд, використовую звичайні капсули від Finish. Також сьогодні планую повитирати фасади. Я, чесно кажучи, це давно не робила. Ну, коли ми тільки заїхали, і оце, коли нам ремонтували нашу кухню, так протерла. А от сьогодні хочу так вже добряче, бо бачу, десь не десь вже блистить жирок. Відверто кажучи, за білою кухнею дуже легко доглядати, і знаю, що є люди, які бояться білого кольору, тому не варто, адже це не так страшно, як здається. А на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, замотивувала і вас на домашні справи. Не забудьте поставити пальчик вгору, аби український контент рухався вперед, а також підписатися, якщо ви і досі цього не зробили. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. Пока!